Пане Сергію, цікава ваша думка щодо інциденту, який стався на території Польщі. Триває, нагадаю, зараз розслідування. Туди напередодні долучилися вже і українські спеціалісти. Як ви вважаєте, про що свідчить ота наполегливість, з якою українська сторона заперечує таку головну зараз версію, якої дотримується і Польща, і країни НАТО, про те, що на території Польщі влучила ракета українських протиповітряних сил?
Ну, очевидно, історія абсолютно незрозуміла і, і не, не прозора, тому що наша система П П О, вона діє досить, досить ефективно. І до цього часу не, не було жодних, жодних випадків перетину кордонів нашими ракетами. Тобто ніяких попадань, ніяких влучань. А ось ми всі бачили величезну воронку, тобто яка залишилась конкретно від, конкретно від ракети з фугасним боєзарядом. І те, що українська сторона мусить собі робити заяви про те, щоб їх долучили, і то не до самого розслідування, а лише до матеріалів розслідування, ну це абсолютно дивно і незрозуміло, чому так відбувається, тому що ем, якщо пролунали звинувачення, буцімто це є, це якась наша ракета, то, будь ласка, надайте тоді, надайте доступ для наших спеціалістів, які зможуть обстежити і місце падіння, і всі уламки, і встановити причинно-наслідкові зв'язки, і надати, і надати польській стороні, американській стороні всі необхідні документи для того, щоб можна було пересвідчитись. Якщо це українська ракета, гаразд, це буде, це буде встановлено. Але ж якщо ні, на чому наголошує українська сторона, то все одно, звісно ж, потрібно знайти, чия ж це була ракета, і чесно дати суспільствам і українському, і польському, і загалом західним суспільствам, що цілком можливо, що це була якраз російська ракета, але в такому разі, звісно ж, доведеться реагувати. А це вже більш складніші процеси.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо.